Подорожчання розмитнення легкових автомобілів вже з цього 2026 року. Зараз стоїмо на митниці з нашими клієнтами, і клієнти запитують, як краще було їм, чи в цьому році їхати, чи в наступному. І ми розповідаємо, що в наступному році, на жаль, всі автомобілі, повністю всі автомобілі стають дорожчими в розмитненні. Чому це відбувається? Тому що всі автомобілі з 1 січня 2026 року стають на один рік старшими. А ви всі добре знаєте, що до розрахунку митних платежів береться вартість автомобіля, тип двигуна, об'єм двигуна і його рік. Отже, авто, які стають старші на рік, в середньому розмитнення буде підніматися на 100-200 доларів. Всього-навсього за один рік. Отже, якщо ви хочете розмитнити свій автомобіль і думаєте, чи в цьому році, чи в наступному, в цьому році ви можете зекономити 100-200 доларів тільки за рахунок того, що ваш автомобіль ще на один рік є свіжіший. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.